Будемо так розмовляти? Не знаю, куди тебе зачепити, маленький. Погнали! Всім привіт! Всім привіт! З вами я, Євген, як завжди, на цьому каналі Ukralien. Раніше я показував десь так, потім ще був телеграм-канал і він є тут. Але тепер я можу ще показати і ось так. Дуже дякую моєму улюбленому братику за цю посилку з України, за цю прекрасну футболку. Тепер я можу знімати відоси, і ви завжди будете бачити лого мого, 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 мого каналу Ukralien. Досить вже цього інтро. Погнали, про що ми сьогодні будемо розмовляти? Будемо розмовляти про як я готувався до екзамену CELPIP. Я його сьогодні здавав, тому вирішив записати відос одразу, так сказати, по гарячим слідам. І розказати все те, що як і було. Посилання ви зможете знайти на CELPIP внизу в дописі. Для імміграційних документів можна здавати два види екзамену. Це CELPIP і I E L T S. Я подивився дуже багато різних відосів і казали, що CELPIP він трошки легше. Тому про I E L T S я вже в Україні начувся дуже багато всього різного. Готуються люди декілька роками для того, щоб здати нормальний бал. Я вирішив готуватися сам і здавати CELPIP. Отже, що, по-перше, я зробив? Я подумав, скільки мені потрібно часу на підготовку. Я вирішив, що я зможу підготуватися десь за два тижні. Тому я зайшов на сайт, зареєструвався, заплатив двісті вісімдесят кат, плюс податок, того вийшло в мене загалом триста доларів, там двісті дев'яносто дев'ять чи щось так. Коли ви реєструєтеся в CELPIP, дуже важливо, ви повинні написати дані свого паспорту, документу для реєстрації. Зараз ви далі, коли будете дивитися, якщо будете дивитися, я сподіваюся, що ви будете далі дивитися, на що вам цей паспорт потрібен. Це документ, який підтверджує вашу особистість. Тому е, я вибрав, вибрав собі дату, там було два різних е, варіанти університету, де можна здати у Вінніпезі е, цей е, CELPIP екзамен. Я вибрав собі е, неділю, для того, щоб у мене була після роботи ще субота підготуватися і відпочити раніше лягти спати. І що ще в мене було цікавого? Що ще у мене було цікавого? Так, є два різні CELPIP екзамени. Той, який для імміграції, і інший якийсь не для імміграції. Я вибрав той, що для імміграції. Е, зараз ви тут десь прочитаєте, як саме він називається. Тому, е, що я вирішив, я знайшов декілька YouTube каналів, які готують до CELPIP, і почав дивитися кожен день дуже багато різних відосів, виписувати собі щось, які слова вчити. Тому е- Що із по результату, що в мене виходило і як готуватися, я вам зараз точно можу сказати, що я почав дивитися, є на YouTube каналі е, CELPIP канал, е, саме від CELPIP, у них є плейлісти, і по кожному виду м- екзамену, тобто екзамен ділиться на чотири частини, з кожної з цієї чотири, чотирьох частин у них є підготовчі е, частини, тобто є у них, е, так сказати, аудіоколи, які вони записали, е, десь кожен кол там по дві години. І вони, я думав, що якась не дуже корисна інформація, тому я відклав ці відоси на предостанній день, але потрібно було подивитися раніше, якщо чесно, тому що дуже багато реально цікавої інформації знаходиться на <coughs> YouTube каналі CELPIP. Не знаю, чому вони так зробили, але так зробили. Можете ще е, на каналі купити їхні матеріали, вони там продають, але я нічого, якщо чесно, не купляв. І так, е, на які чотири частини ділиться е, ці, е, цей екзамен? Цей екзамен ділиться на е, listening, е, reading, writing і speaking. Отже, е, що було корисного, що не було корисного. Е, listening дуже важливо, я подивився, як проходить саме аудіювання, е, грубо кажучи, е, тому дуже важливо робити нотатки. Якщо чесно, я дуже скептично відносився до цього, думав, що якусь інформацію можна пропустити, коли робиш нотатки, але дуже, дуже допомагає. Наприклад, якщо у вас є діалог, чоловік і жінка, або е, якісь там, е, якась дія відбувається, да, тому робите листочок, ділите на дві частини, М Ж, е, так сказати, і погнали. Записуйте, не потрібно розписувати, якісь просто ключові слова. Ключове слово тут, ключове слово тут, ключове слово тут, ключове слово тут. Реально дуже допомагає. Ось я сьогодні здавав екзамен, і прям нотатки по listening прям дуже допомогли. Е, також вони по listening на, в опису, в, у відео, яке на CELPIP, да, вони розкажуть, розказують ще додатково якісь ніштячки, які потрібно знати, як краще слухати, яку інформацію, тому реально дуже, дуже корисно. Так, наступне, що у нас іде, reading. Reading також вони дають дуже круті е, структуровані знання відносно того, як швидше читати текст, тому що тексту дуже багато, у вас буде з лівої частини е, дуже багато тексту, з правої частини потрібно буде вибирати е, різні там буде типу reading у, да, тобто в залежності від, і вони реально дають дуже цікаву інформацію, як швидше м, знаходити інформацію для тих відповідей. Неочікувано, але також мені, ну, реально я зекономив декілька е, Декілька хвилин, які я зміг використати на те, щоб перечитати інформацію. Тому а, із мого досвіду, ви коли е, перше спочатку скануєте текст, ви вже знаєте, про що плюс-мінус текст, починаєте, або ви його добре прочитали, ви розумієте, що ви можете вже відповідати. По тестуванню а, ви не просто читаєте, тому що перше запитання я просто прочитав всі е, питання, а потім почав якісь вибирати відповіді. Не дуже правильно, тому що стикнувся на першому питанні з тим, що е, потім бачиш, що час закінчується, і ти розумієш, що в тебе ще все, все пусто і немає ніяких відповідей, і ти, ну, трошки мандражуєш. Тому не робіть цього. Одразу, ну, прочитали, наприклад, якесь питання, є чотири відповіді, подумайте, ну, поставте якесь, якусь відповідь, яку ви думаєте, що вона правильна. Так скануйте всі питання, відповідайте, і потім вже, коли у вас є багато часу, там ще два, дві, три, чотири хвилини, ви розумієте, що у вас є ще потенціал більш детально, тобто ви точно знаєте вже, які відповіді, ви точно знаєте відповідь, які сумніваєтеся, і починаєте знову е, згори донизу, один за одним, один за одним, вже більш детально. Потім, якщо залишається час, ще раз скануєте і, так сказати, таким чином себе перевіряєте. Дуже корисно. Так, listening, reading ми пройшли. Далі що? Writing. Writing. Е- для мене прям максимально було корисна інформація з відео, прям дуже максимально, тому що вони прям розказують про структуру. Writing ділиться на дві частини, потрібно буде написати листа і якесь есе або якийсь відгук. І вони прям пишуть, що потрібно зробити і як, для того, щоб написати дуже добре листа. А, прям це відео було максимально для мене корисно, тому що м, тут, так сказати, ви можете вже розуміти, які помилки не робити. Що ще цікавого з цих відео о, на CELPIP є? Вони, окрім того, що дають вам а, методику, як краще відповідати, вони ще дають приклади, живі приклади е, з CELPIP екзамену. Тобто ви можете подивитися, наприклад, є там відео, як здати екзамен на п'ять балів, п'ять балів плюс. Потім, е, як здати екзамен на дев'ять балів плюс, е, writing, наприклад. Да? Е, подивіться обидва це відео. Чому? Тому що там, де п'ять плюс, вони дають, наприклад, приклади, як людина написала на п'ять на шість балів. Тобто ви дивитеся, думаєте, ну, начебто норм же ж написав, але там розказують, розбирають детально помилки і перефразовують саме цей лист, як його зробити так, щоб здати на нормальну оцінку. Тобто ви вже практично бачите, так, цієї помилки не треба робити. Потрібно трошки перефразувати і написати трошки, ну, по-іншому. Прям реально от, writing максимально. Тобто я думаю, що я свій level writing у, ну, на декілька балів точно підняв просто від цього відосу.
навіть без додаткового словникового запасу, тому що вони розказують структуру, що як робити. Тобто writing у вас, наприклад, лист повинен ділитися на шість частин. Е, ну, прям супер, тому CELPIP не ігноруйте. Так, що ще у нас? Speaking. Speaking, ну, це стрес. Ну, прям дуже максимально speaking – це стрес. Тому що коли у вас починається, у вас є тридцять секунд на підготовку, потім вмикається, вам шістдесят або дев'яносто секунд потрібно щось розказувати. Потім одразу вирубається, каже, що все, запис закінчився, вмикається наступні тридцять секунд, і у вас наступне вже питання. Тобто вам вже треба ось так перемкнутися, вже читати або дивитися картинку і вже готуватися до наступного питання. Я спробував якось структуровано щось писати, якісь замітки, але, якщо чесно, в speaking у робити замітки, ну прям, ну, нема часу. Нема часу просто якось щось, ну, робити, але потрібно щось хвилину говорити. Тому мені, якщо чесно, не було часу, ну, тобто я дуже почав переживати, тому що питання за питанням, питання за питанням, шість різних питань, і, е, тобто, тримайте, тримайте себе в тонусі. Як speaking покращити, я для себе поки що не зміг відповісти. Ну, це може просто якісь картинки, які ви, е, може якісь дитячі книжки з картинками, якісь ситуативні, просто відкривайте і просто розказуйте один за одним, одним за одним, локація за локацією, локація за локацією. Ну, то потрібно, ну, максимально говорити, і тут одразу перевіряється ваш словниковий запас. Тому що в мене із шести питань було два питання, була картинка, коротше, е, дитячий парк, е, як у нас у Відрадному парку було, е, вірьовочний парк, і там діти, тобто було е, на картинці там е, локації, вони всі в снарягі, в снарязі, і вони лазять. Хтось там щось одне робить, хтось інше, хтось третє, хтось четверте, тобто їх там було, грубо кажучи, шість різних локацій, вони там щось роблять на цій висоті. А, ну, якщо для мене, ну, тобто, е, і потрібно хвилину розказувати, що намальовано на картинці. Чим більше ви зможете розказати, тим краще ваш бал. Ну, прям мене ця картинка вибила із колії, якщо чесно, тому наступне завдання було розказати, що трапиться на цій картинці за декілька хвилин, і потрібно спрогнозувати, що там буде. Ну, тобто, ви розумієте, тобто два питання, просто як його відповідати, чи бути, ну, що треба вчити, щоб бути до цього готовим. Тобто картинки можуть бути будь-які, тобто будь-яка інформація або будь-що. Тому, е- як на мене, просто потрібно вчити різні, різні слова, слова, слова. І так, е- які слова? Е, у мене є такий словничок, купив на Амазоні, Visual Dictionary. Бачите, тут е- чіта намальована. Чіта — це з англійської гепард. Да. Е, тому е, тут на дванадцять тисяч слів. В чому прикол цього словничка? Е, цей словничок е, мені порекомендували у школі е, мого старшого сина, да, тому він мені е, Приніс зі своєї школи, ми потім купили для себе ще один. Тобто тут, наприклад, є, бачите, по кольорам різні е, ситуації, е, і, наприклад, е, там із такого із цікавого, да, наприклад, локація, да, м- ну, ось що у нас там? Sport Facilities, да? Тобто у нас є картинка і є максимально всі слова, що відносяться до е, цієї, наприклад, рекреаційної зони. Да? Тобто є інші якісь е, слова, наприклад, бігова доріжка, е, treadmill, да? Наприклад, стаціонарний цей велосипед, stationary bicycle. Але коли, наприклад, у CELPIP екзамені, у CELPIP відео, там, де розказували відносно speaking у, то реально була картинка з залом, з gym ом, і потрібно було описати, хто там що робить. Тому, наприклад, як буде бігова доріжка, да? Ну, тобто я б ніколи би не додумався, що це treadmill. Treadmill, treadmill, да. Нічого про run, нічого про equipment, нічого про uh, stationary, ну, тобто як bicycle, stationary bicycle, ну, можна якось uh, вгадати, да? А treadmill, ну, як ти uh, догадаєшся? Там був також цей е, fitness ball, він називається, я би його назвав bounce ball, да? Ну, тому е, м- рекомендую цю книжку. Вчіть слова і, ну, хоча б читайте, для того, щоб, ну, просто брати, відкривати і тему за темою прочитувати. Якщо ви ними і користуватися не будете, може, хоча б на екзамені щось вам допоможе це, е, допоможе це, да? Потім е, зі школи ще притягнув Oxford Dictionary, Picture Dictionary, е, тут також е, із картинками, все так само для діток, але, якщо чесно, у порівнянні з тою книжкою, ну, тобто картинки, якщо бачите, зараз вам подивлюся, покажу, наприклад, що вам із такого показати. Ну, наприклад, vegetables, да? Тобто картинки великі, тексту мало, слів не так дуже багато. Тому о, той словничок на дванадцять тисяч слів, прям, ну, якщо чесно, максимально. Тому я для себе зрозумів, що е, буду більше його читати, намагатися запам'ятовувати слів і не просто запам'ятовувати, але і їх використовувати. Так, про що я не розказав? Не розказав, як відбувається сам екзамен. Тобто я розказав про те, як готуватися, але не розказав, що саме як екзамен проходить. І так, вам прийде час, коли потрібно приїжджати. У мене була десята година, було дві локації, ну, тобто вибору, тобто я приїхав на одну локацію. Приїжджати потрібно за сорок п'ять хвилин, тобто можете приїхати трошки раніше. Коли ви туди приїжджаєте, там будуть якісь знаки, ви заходите в аудиторію і в аудиторії чекаєте. Вам будуть розказувати, що як робити. Е, є сумочки, сумочки ви складаєте всі свої речі, е, рюкзачки, будь-що. Е, Верхній одяг також складаєте, телефони вимикаєте, також туди складаєте, ніяких гаманців, нічого у вас не потрібно бути, все туди складаєте, замкнули, віддали. Єдине, що ви з собою берете, це документ. І я взяв з собою документи, це були водійські права, але я зробив помилку, тому що я реєструвався із паспортом, і вони записували е, документ паспорту, і тільки паспорт можна, не можна водійські права. І я, звісно, цей паспорт залишив вдома. Я приїхав в дев'ять п'ятнадцять, поки піднявся, поки нам почали нам все розказувати. У дев'ять тридцять ми почали звати вже в аудиторію, куди заходити в іншу, там, де буде проходити сам екзамен. І у першого чувака кажуть, е, паспорт покажіть, будь ласка. А, у нього спочатку перевірили окуляри, чи це не Google Glass, тому там перевіряють максимально. Тобто там шпаргалки, і я не знаю, що треба робити, щоб їх протягнути. Але, ну, якщо чесно, не було часу їм взагалі користуватися, і вони весь час ходять туди-сюди, перевіряють, чи ти е, списуєш щось чи ні. Тому якщо у них будуть якісь підозри, у вас зразу виганяють і гроші не повертають. Тому не ризикуйте, краще готуйтеся. І так, паспорт. Паспорту в мене не було, я підійшов, спитав, що і як. І, звісно, мені сказали, що мені подзвонять, зараз подзвонять, спитаються, сказали, що це ж документи, вам екзамен для імміграції потрібен, тому потрібен ваш паспорт. Їхати мені потрібно було двадцять-двадцять п'ять хвилин, вже було вісім тридцять п'ять, а екзамен починається о десятій. Я максимально швидко визвав таксі Uber, і таксист поїхав до мене. Мені сказали, що екзамен починається рівно о десятій, в дев'ять п'ятдесят п'ять аудиторія зачиняється. Якщо я до дев'ять п'ятдесят п'ять не встигну е, зайти, то екзамен я профукав. Е, якщо як його перенести, перенести неможливо, потрібно дзвонити, можуть перенести, а можуть і ні. А триста баксів я вже заплатив. Коротше, я заплатив тридцять п'ять доларів радісно за таксі, це капець. Коротше, стояв я на вулиці двадцять хвилин, чекав, поки таксист доїде, я йому дзвонив декілька разів і, звісно, він не міг перевищувати швидкість, тому що штраф чотириста баксів. Ну, коротше, прям ціла історія. Ну і, звісно, в дев'ять п'ятдесят п'ять, дуже дякую цьому таксисту, я йому залишив на чайові. Він вже під'їхав з відкритим віконечком, тому що я йому сказав, що це документ для екзамену. Він просто мені висунув цей конверт, і я побіг. Я реально біг, спотикався, добіг до, на другий поверх, там по коридорам, коротше, до дівчинки, яка на комп'ютері. Вона сказала, що я встиг. Я прям таки захеканий був, але встиг добігти. Вона відсканувала мій паспорт, мене сфотографувала без окулярів. І е, я е, поставив свій автограф, і мене завели у кімнату. У кімнаті це як такі будочки, е, перевірив, чи працюють навушники, і далі почався екзамен. Екзамен е, почався рівно о десятій, і я в дванадцять сорок п'ять закінчив, тобто три години.
Speaking проходить набагато швидше, все інше десь виходить сорок п'ять-п'ятдесят хвилин, тобто десь за три години ви встигнете. В туалет. В туалет я, звісно, не сходив, тому що я чекав на вулиці таксиста, дуже переживав. Я навіть записав маленький shorts, ви можете його десь там побачити, е, мої емоції, так сказати. Може, я його сюди вставлю, а може і не вставлю. Е, мабуть, вставлю.
Я без пригод не можу. Поїхав здавати екзамен CELPIP для імміграції. Взяв документ, але не взяв паспорт. Чекаю таксі, якщо встигне, буду бігти. То таксі вже їде моє. Бачите? Ох, я зараз буду бігти.
І так, а, в туалет. Якщо ви хочете в туалет, да, ви сидите на екзамені, ви хочете в туалет. А, екзамен не зупиняється. Він продовжується, у вас просто ви підіймаєте руку, вас виводять, ведуть за ручку до туалету, ви там, е, ну, ви робите все, що там робите, і вертаєтеся, а ваш екзамен продовжується. Тому, якщо чесно, а, а він, ну, один за одним, один за одним питання йдуть. А, де можна сходити в туалет, тільки коли ви пишете, мабуть, листа або есе, тому що на ці завдання по двадцять п'ять хвилин, тобто ви можете е, швиденько сходити в туалет е, і повернутися. Але ніхто з моєї групи не виходив, я б на вашому, ну, вони не рекомендують виходити в туалет, якщо так сказати, тому краще сходити, е, сходити завчасно, або тримати, як я, себе у руках для того, щоб е, нікуди не ходити. Так, що ще цікавого? Якщо ви хочете пити, да, е, ви можете залишити свою бутилочку, баночку, water bottle е, у них на столі, підіймаєте руку, підходите до них, п'єте воду і вертаєтеся назад. Тобто ніяких інших приколів. Тому, ну, як, якщо чесно, знову ж таки, можна піти попити тільки, мабуть, коли ти writing робиш, все інше, ну, прям питання один за одним, один за одним, ну, нема часу навіть і, е, ну, ти просто весь в екзамені максимально. Тому якось так. Е, ну, і з цікавого, мабуть, все, тому результати приходять на імейл протягом чотирьох-п'яти робочих днів, тобто ви все на комп'ютері здаєте, максимально вони роблять це незалежно для того, щоб робити якісне оцінювання. Не знаю, наскільки якісне, але якісне, да? Максимально. Тому сьогодні у нас неділя двадцять шосте березня. Результати я буду знати до п'ятниці. Десь у коментарях знизу під цим відео я напишу, який, який результат у мене я здав. І далі буду записувати відоси, як я далі що роблю відносно своїх імміграційних документів. Тому дякую, що подивилися. Дуже сподіваюся, що вам було це корисне відео. Підписуйтеся на мій канал Ukralien, телеграм-канал.
Та просто ставте вподобайки, лайки, якщо вам сподобалося чи було корисно. Пишіть свої коментарі або свій досвід, як ви здавали CELPIP екзамен, або якщо ви здавали I E L T S екзамен, також напишіть у коментарях. Дуже буде всім цікаво порівняти е, свої, е, порівняти свій досвід. Е, можливо, якісь питання, цікаво, чи вони повторюються чи ні, тому е, дуже сподіваюся на якусь конструктивну розмову у себе в коментарях. Е, відносно коментарів, до речі, дуже слушне м, питання. Е, коментарі у YouTube з'являються деколи одразу, одинадцять хвилин після. Буває так, що появляються, ну, тобто через сорок вісім годин я можу надати вам відповідь. Тому якщо ви хочете поспілкуватися і задати якісь питання, додавайтеся в телеграм-канал. Там нас поки що не так багато, десь до тридцяти людей, але все одно я там дуже швидко відповідаю. Якщо не я, а хтось може щось також відповісти, вам завжди ж хтось допоможе. Тому додавайтеся в телеграм-канал для більш живої розмови. Не забувайте ставити коментарі, будь-який коментар допомагає розвитку цьому відео. Скоро буде ще дуже багато цікавих відосів, проєктів також дуже багато, але, вибачте, дві роботи, ще записувати відоси, ну, не вистачає часу, не вистачає часу, тому а, хтось там десь коментував, що це для заробітку, це не для заробітку, це для допомоги і для, просто для фану, якщо чесно. Тому дуже вам дякую за те, що мене дивитеся, всіх обіймаю, всіх люблю, лайки, вподобайки, як я вже казав, до наступних відео.